сто десять років від дня заснування відзначив Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка. Це один з найстаріших педагогічних закладів освіти в Україні.
сто десятою річницею закладу, який вже більше століття виконує високу місію підготовки вчителів, справжніх майстрів своєї справи, зі стін якого вийшло багато талановитих педагогів, відомих далеко за межами країни. Голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак.
На урочистості завітали почесні гості, зокрема випускники університету, серед яких директори закладів освіти, викладачі, посадовці. Саме педагогічному університету вони завдячують успіху, якого досягли на професійній ниві. Запорукою цього успіху є універсальність отриманої педагогічної освіти, фундаментальність засвоєних знань і гнучкість сформованих навичок.
Шановна сім'я Короленківців, дозвольте привітати вас від Нехворощанської територіальної громади із цим чудовим ювілеєм. Побажати вам процвітання і нових здобутків. Дуже приємно бути колишнім випускником нашої альма-матері. І завжди приємно приходити сюди і відчувати себе тією молодою людиною тридцять років тому, яка закінчувала стіни цього вузу.
Шановна Маріночка Вікторівна, всі гості запрошені, дозвольте від імені Полтавської міської територіальної громади привітати рідний університет з ювілеєм. Дуже приємно, що сто десяту річницю університет святкує в той же рік, коли ми будемо відзначати вісімсот п'ятдесяту річницю першої писемної згадки про наше місто.
За роки існування закладу змінювалася назва, викладацький склад та незмінними залишаються якість освітніх послуг, різноманітність програм та атмосфера творчості й наукового підходу до роботи. Цього ж дня було погашено іменну марку університету та конверт першого дня. Їх дизайн розробили викладачі університету.
І це наша місія – бути потрібними в суспільстві і знати, як працювати правильно в суспільстві, тримати українську лінію. Наш університет тримає українську лінію, і наш університет є елітним університетом, елітним педагогічним університетом, одним з найкращих педагогічних університетів України.
Звісно, головним завданням педагогічного університету є підготовка фахівців у галузі освіти. Але не кожен випускник стане вчителем або викладачем вищої школи. На це здатні лише найкращі, які найглибше опанували навчальний матеріал, мають хист і здібності до педагогічної професії. Проте кожен випускник Полтавського педагогічного університету впевнений, що він обов'язково реалізує себе в сучасному глобальному світі, знайде сферу діяльності, що відповідає його здатностям і нахилам, обійме ключові позиції в установах, закладах та підприємствах.